Ось так виглядає модель крісла V дванадцять плюс Premium в біло-бежевому кольорі. Крісло на фіксованих масажних блоках. Ролики знаходяться в шести точках. Це шия, спина, поясниця, сідниці в цьому місці та стопи. Також тут максимально насичений компресійний масаж, тобто лімфатичний. Це обруч навкруг голови, пов'язка на очі, яка теж має компресійні подушки в собі. Це є компресійні подушечки на плечі, на плечі, компресійні подушечки на передпліччя, компресійні подушечки обертаючі навкруг колін, компресійні подушечки на бедра, які стискають бедра збоку, компресійні подушки на ікроножні м'язи та на стопи. В кріслі є інфрачервоний підігрів, є Bluetooth з'єднання і аудіодинаміки. Екран керування на зрозумілій мові, легкий та простий.